Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі «Шериф». Пропонуємо вам відеоогляд продукції торгової марки «Mil-Tec».
На огляді представлені рюкзаки в трьох кольорах: зелений, чорний і Coyote. Рюкзак об'ємом вісімдесят вісім літрів. Це досить універсальна зручна модель. Він виготовлен зі сто відсоткового поліестеру. У верхній частині рюкзака встановлена міцна ручка для перенесення його в руках. Рюкзак обладнаний якісною і ергономічною системою носіння.
Наплічні лямки, поясний ремінь і спинка рюкзака оснащені спеціальним спіненим матеріалом. Ззовні вони облицьовані дихаючою об'ємною сіткою. Сітка надає хорошу вентиляцію спини і комфортне перенесення багажу. Цікава особливість цієї моделі в тому, що лямки рюкзака можна налаштувати за висотою під ваш зріст. Це реалізовано за допомогою системи молі, що дозволяє досить легко перемістити верхню частину лямок на потрібну нам висоту.
Лямки виготовлені за анатомічною формою. Вони широкі з товстими демпфуючими вставками. Зверху і знизу стропи на лямках є регулювання під користувача. У нижній частині на лямках розташовані фастекси для швидкого скидання.
По всій довжині лямок вшита додаткова стропа для додання міцності. На ній встановлено два півкільця для кріплення карабінів.
Для більшого комфорту в ділянці грудей на лямках встановлено стропу з фастексом для фіксації лямок. Це запобігає тому, щоб вони не роз'їжджалися. На лямках встановлена гумка, яка амортизує під час навантаження.
Для кращого розподілу ваги і зручнішого носіння цього рюкзака у нижній частині на поясному відділі встановлено додаткову, досить об'ємну подушку. Цю подушку за потреби можна відстебнути і навіть використовувати як сидушку, на яку можна сісти.
Поясна система зручна, з товстим демпфером, широкою стропою і міцним фастексом. Це дає змогу досить добре розподіляти навантаження на пояс, переносити вагу самого рюкзака з плечей на стегна. На самому ремені вбудовано дві невеликі кишені. В цих кишенях зручно носити речі, які необхідні вам у швидкому доступі.
У верхній частині рюкзака розташована кришка, яка закривається за допомогою двох фастексів на стропах з регулюванням. По самому краю кришки прошита гумка, щоб вона щільно закривала верхню частину рюкзака. Іззовні на неї нашиті два модулі системи молі для кріплення додаткового підсумка.
На кришці з боку спини розташована кишеня. В неї вшита вологозахисна накидка – чохол. Вона захистить рюкзак навіть від сильної зливи. Під цією кришкою розташован основний відділ для завантаження габаритного багажу. Він закривається клапаном, який стягується шнурками. Є і окремий шнурок, який стягує основну тканину. Усередині, на всю довжину спини розташован окремий відсік. В ньому встановлена спеціальна труба для надання жорсткості конструкції. Крім цього, цю кишеню можна використовувати для зберігання плоских речей. Спереду, посередині рюкзака розміщена кишеня. На ній нашита велкропанель для шевронів і патчів. У рюкзака є два підсумки з обох боків. На всіх цих підсумках стоять міцні блискавки з двома повзунками. На блискавці зроблено додатковий припуск тканини, так щоб захистити її від дощу і пилу. У нижній частині рюкзака розташовані два стягувальні ремені. За допомогою цих ременів можна зменшити його об'єм або закріпити каремат.
Нижній відділ досить об'ємний. Він закривається блискавкою на двох повзунках і підпружиненою тканиною, яка їх прикриває. Через нижній відділ можна отримати доступ до основного центрального відділення. Основний і нижній відділи розділені перегородкою, яка стягується шнуром.
Сумка додатково комплектується двома запасними фастексами на випадок, якщо треба буде їх відремонтувати. Придбати рюкзак можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані, або за посиланням наприкінці опису до даного відео. Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент туристичних товарів, товарів для працівників служб охорони і військовослужбовців.
Відправляємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо в той самий день. Наша адреса: місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати нові надходження і новинки на ринку туристичного спорядження у інтернет-магазина «Шериф».